Доброго ранку, діти! Розпочинаємо із вами вивчати вірш Тараса Григоровича Шевченка. Називається «Зацвіла в долині червона калина». Спочатку я вам цей віршик прочитаю, а далі, як завжди, розберемо його за картинками. Послухайте уважно. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Отакий вірш будемо вивчати. Спочатку я вам розкажу слова, які вам можуть бути незрозумілими. Любо-любо стало. Це означає так мило, так тепло на душі, приємно, любо-любо стало. Свитина – це такий розпашний верхній одяг. Український. Може бути чоловічий, а може бути жіночий. Подивіться, будь ласка, на картинки. Очима спостерігайте за ними, розглядайте, а я вам знову прочитаю вірш. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хатки вийшла погуляти. У гай, на долину. Давайте зараз розберемо картинки за фразами. Перше. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина, дитина. Подивіться, бачите, дівчина, дитина. Любо-любо стало. Ось цей смайлик означає любо-любо стало. Дивимося далі. Пташечка зраділа і защебетала. Ось ця намальована мелодія означає защебетала. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині, дивіться, вухо намальоване, почула дівчина і в білій свитині з біленької хати. Просто картинка біленької хати. З біленької хати вийшла погуляти. У гай, на долину.
Думаю, тут все зрозуміло. Читаю віршик іще раз. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина у білій свитині і з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Переглядайте цей віршик декілька разів, вивчайте його на пам'ять та записуйте нам відео. До побачення!